Так, ранок добрий, початок дня. Починаємо з такої каналки. Дивіться, сто шістдесят, а жижа ползе. Сота жижа ползе. В ту сторону неизвестно. Зараз відкриємо там люк, но в даному случае наша ветка це в ту сторону, в ту сторону, в ту неизвестно метрів двадцять п'ять, в цю метрів десять. В цілому картинка гарна, жижака буде класно ползти. Ну що, відкрили воду. От моя фреза майже попала, зараз будемо заводитися. Заводи! Трохи зараз ляпати буде. Ребят, зараз щось буде бризати. Так шумить моя фрезочка, і зверніть увагу, молодці! Датчик вологи стоїть. Вдруг щось топить, все чітко знають, молодці. Стан колодця після роботи. Роботою задоволений. Сматуємося. Погнали.